Першу реєстрацію, потрібно робити звіт експерта, таке експертне дослідження саме в МРЕО. Коли виходить їхній експерт, дивиться, чи він код не перебитий, чи все добре, і тоді автомобіль йде вже на реєстрацію. І четвертий пункт – це коли ви робите дистанційне розмитнення, і, наприклад, як ми говорили, вам потрібно цей автомобіль повернути назад в Європу. Водій, який забирав у вас автомобіль, коли робиться доручення, доручення робиться на представлення інтересів. І цей водій, який перетинає кордон, який розмитнює транспортний засіб, який може його також і зареєструвати на вас, потім по цьому самому дорученню водій ваш автомобіль повертає за кордон. І ви за кордоном можете цим автомобілем користуватися. Але важливо, на ці автомобілі потрібно робити страховий поліс, зелена карта. Тому що коли автомобіль з українською реєстрацією знаходиться за кордоном, він має бути обов'язково застрахований саме зеленою картою. В Україні це цивілка, звичайна, за кордоном це зелена карта. Отже, простих таких чотири кроки – це передача автомобіля за допомогою доручення, потім розмитнення авто, далі реєстрація і повернення автомобіля за кордон. При такій потребі, якщо автомобіль не залишається саме в Україні. Українці, звертайтесь в плані розмитнення і доставки, ми вам завжди допоможемо. А вам бажаємо самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.